Ви відзначати День закоханих? Ні. Ви цього свята не відзначаєте? Ні. Скажіть, будь ласка, ви будете відзначати День закоханих?
Возможно, да.
Так, певно. Подарунки вже готуєте?
Да, вже готові.
Дякую дуже. Відзначати День закоханих?
Да.
Подарунки вже приготували?
Так, да.
Ви будете відзначати День закоханих?
Ні, в мене немає просто другої половинки.
Ви будете відзначати День закоханих?
Так. На роботі, напевно, якраз працюю. Після роботи з дружиною.
Подарунок вже готовий?
Ще ні.
Але буде.
Але буде, да.
Ви будете відзначати День закоханих?
Звісно. Буде.
А як?
В кругу сім'ї, двоє з коханою жінкою.
Подарунки вже приготували?
Ну, я приготував, не знаю, як жінка. Мабуть, теж приготувала. Так.
Гарного вам тоді свята.
Дякую теж.
вам Да.
Так.
Вже подарунки придбали?
Так,
Так. А що ви купували? Валентинки?
Валентинка.
Святкувати День закоханих?
Ні.
Ні? А чому?
Звісно, будемо.
А подарунки підготували?
Ні.
Ви знаєте, яке свято буде?
Знаю.
Ви його відзначаєте?
Обов'язково.
Так? І вже підготували подарунок?
А як же? Ще вчора.
Ой, не знаю, ми рахуємо, що це не є нашим святом, тому і так відносимося до нього.
Ми будемо, але ми з дітками будемо дуже свято не як свято.
А тати?
А тати наші на роботі. На роботі. Да.
На вечір не прийдуть. І на ранок.
Не знаю, може і на ніч не прийдуть. У нас просто така робота. Да, така робота.
Ясно. Ну, але подарунки, можливо, будуть.
Ну, ми сподіваємося, що будуть подарунки.
А ви підготували?
Ми думаємо, ми ще в процесі.
Напередодні Святого Валентина у вас купують подарунки? І що саме?
Звичайно, романтики ще залишились. Ну, купують різні подарунки. Ну, як правило, якісь приємні дрібнички. Свічки обов'язково для романтичної вечері.
А хто більше купує, чоловіки, жінки?
Ну, ви знаєте, я навіть не готова відповісти, мабуть, наполовину. Свято відчувається.